Усім привіт! Ми знову в обіймах природи. Виїхали на наше старе нове місце в розвідку по грибочки. Тут в основному ці синяки, або їх ще називають польські. Доїхали машиною до тих пір, куди можна було їхати. А тут залишилось пару метрів до нашої локації. Будемо сьогодні брати все, що попадається із їстівного. Ну що ж, якщо щось знайдемо, то покажемо. А якщо ні, то ні. Приємного перегляду. Минуло декілька хвилин після того, як ми зайшли сюди. Марічка знайшла зеленички. Зеленички – це такі грибочки, які треба шукати під піском. Вони ростуть в піску, потім їх вимочувати треба, там в солі. Такі дуже приємні і хрумкі гриби. Ну, хрумкі за рахунок того, що ростуть у піску. Дуже смачно. Я жартую, треба вимочувати нормально. Не знаю, я їв, вони мені як ніякі.
Вони жарені дуже смачні.
Ну, я сирими їх не їв. Ладно, полюємо далі. А я знайшов одинокого опенька. О! Все. Краще б не знаходив. І знову зеленичка. Ось так вони ростуть. Зеленички. Їх майже й не видно. Це ще видно. А так треба відгортати. О! А ні, це не зеленички. Ну ось так. Зеленички. Красунечки такі. Красунечки. А ось знову натрапили на зеленички.
Така масивна. Масивний. О, ще там. А я знайшов польського. Ось він, бачите? О! Красень. Це польський чи білий? Не можу понять. Схоже на білого. Може, це білий? Да. Та це білий, мабуть. Оце польський. Польський, молоденький. Їх ще називають, в залежності від регіону, хто де живе. Синяк, синюк. А, красивенький який. А, ням-ням. Йдемо далі. Марічка все по зеленицям виступає. Я їх не можу побачити.
О, ну.
Ось як вони ростуть. Як їх можна побачити? Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ні, це я не побачу точно. На, Марічка по моїм слідам знайшла білого. Погляньте, яка красуня. Яка красуня! Справжній лісовий білий. Ну що, насолодимося його викручуванням.
Красиво.
І що ж, білий Марічка знайшла. Дивіться, який красивенький. Як яєчко. Молоденький. Ще лізуть, останні лізуть. Ну що, насолодимося. Люди, їдьте в ліс. Тікайте від своїх гаджетів. Ідіть. Це ж неповторні миті життя. Опа. Оп. Оп. Але красиві. Так схожі на такі грибочки, як колись. А що ж ти не фокусуєш?
Колись такі грибочки схожі були на тістечках. Пам'ятаю, в радянських їдальнях. Так, не хочу фокусувати, ладно. Красивий. Марічка кричить. Знайшла дуже багато зелениць на галявині. Йду до неї. Дуже важко якось тут шукати гриби. Ліс чистенький, приємно, а воно таке все рябе, що зливається в єдину какафонію. Так.
Бачиш, зелененький тут?
О, зелениць.
Дивися тут.
Дивіться, ви щось бачите?
Тут під мохом, бачиш?
Я в шоці.
Тут під мохом і ось тут теж зелений.
І ось тут, ну тут вже переростки.
Тут під мохом, бачиш, як інтересно?
Я в шоці. Отак, як їх шукати? От як їх шукати? Ось ось. Ось ось. Так, я йду по своє. На моєму шляху трапилися такі сироїжечки. Вони молоденькі, я надіюсь, що вони не червиві. Цей гриб, хоча він не привабливий, але його дуже важко попутати. Він крихкий, по-перше, і в нього шкірочка здирається дуже легко з шляпки. І він дуже смачний. Просто смачний, як м'яско, навіть вкусніше. Збирайте, не пожалкуєте. В це місце спеціально зайшов. Ми щороку тут знаходимо ось ці зонтики. Дуже, дуже хороші гриби, дуже смачні. З яєчком, в муці. Така відбивна виходить. А ніжки, вони, їх можна сушити і на приправу перетирати, тому що вони варені дуже жорсткі. Але хто любить пожувати як шкварку, можете і з ніжкою. Також гриби, які дуже важко сплутати з іншими. Схожі на мухомори, і є ще гно-, гнойовики, які ми нещодавно понаривали, думаючи, що то зонтик. Такий він. Навіть ножем важко порізати. В них аромат нагадує трошки арахіс. Такі легкі, легкі нотки. Завжди беріть такі грибочки, не пошкодуєте. Їх можна навіть і не відварювати. Помивши, посоливши, вмокнувши в яєчко з мукою, отримаєте смачну відбивну. Беремо. Подивіться, які великі зелениці. Такі великі, що їх випхало назовні. Не треба навіть викопувати. Такі яскраво зелені. О, я вже як Марічка. Викопую. О, бачите, які бугорочки. Не помилитись. О, зелененькі.
Дивіться, закопані, прямо закопані. Ну, їх треба вміти. А! Їх треба вміти вимочити. Ого, скільки їх тут. О, перший раз. Сам їх виколупую. Ого-го, от погляньте, це... Їх тут мега багато просто. Дивіться. Делікатес. О, ще. Кишить тут ними. Під, під корнем трави я в шоці. Я в шоці. Да, піску в них тонна. Все, продовжуємо пошуки.
По моїм взглядом дивись.
Марічка перевірила місце, де я повикопував зелениці. Оказується, я не до кінця доопрацював це місце. Да, скільки я пропустив.
Ось.
Ой-ой-ой. Ну, я тільки вчусь. Я по білим. Ніколи не міг пройти повз такого грибочка, особливо в дитинстві. Знаєте, що я з ним робив? Отак. О, дивіться, який красивий польський. А там ще одненький. Ось там. Ось там. Красунчики. Цей красунчик. І ще малесенький тут. Красунчик. Такий шикарний ліс. Був би я грибом, я б сам би тут ріс. Отакий сьогодні врожай, дві з половиною годинки походили. Пів відра польських, пів відра зелениці. Зелениці рулять, ну і польських немало. Тут все трамбоване, ось таке відеречко. Якісних грибочків. Не перебирали, сразу ложили чистий грибочок, як конструктор зложений. Будемо їхати додому. Наше полювання тихе вдалося. Це було просто цікаво.
Bye-bye.
Bye-bye.
Місце, де ми жремо, збираємо гриби. Гриби, ягоди. Ягодно грибний сезон.
Грибневий.
Да.